Мої любі, вітання. Зараз буде міні-фільм «Змагання з гирьового спорту». Мене звати Serhii Dolyna, Олег Івщит, Асоціація гирьового спорту України. Ми сьогодні їдемо на змагання в місто Бориспіль до Євгена Бикова. Ось проводять змагання з ривку гирі. Така модна зараз назва, є гвардійський ривок. Ривок гирі з довільною зміною рук дванадцять хвилин. Наша команда Олег Івщит, місто Київ, Кагарлик, виїжджає. Ну, в нас в команді є Назара половина ДСНСників, вони після зміни, тому ми трохи запізнюємося. Зараз Даня змінився, їде на швидкісному трамваї до України торгового центру, я його там зустрічаю, ми їдемо. А на Дарниці ми зустрічаємось ще з нашим адвокатом, котрий в нас гирі підіймає, Сергій Гуревський, і Олександр Мусенко, наш, так би мовити, головний тренер. Ось, і ми їдемо. Гирьовий спорт живе в Києві, ось, і ми один одного підтримуємо. Без грошей, без фінансування, звісно, які можуть бути гроші фінансування спорту, якщо в країні війна, всі гроші йдуть туди. Вже війну виграємо, країну цей полагодимо, помстимось, ось, і будемо розвивати все інше. А зараз тільки, тільки все для перемоги. Ось, їдемо. Буде сьогодні маленький фільм. Слава Ісусу Христу, слава Україні!
Коротше, продовження, це я зустрів Даню зі зміни, бачите, з погоном, в формі. Ось, батьківщина мати. Їдемо на цю Дарницьку площу зустрічати адвоката і Саню вогнетримника. Бачите, є вогнегасник і вогнетримник. І потім прямуємо на Бориспіль. Нормально. Головне в змаганнях, ви знаєте, не те, щоб виступити, а доїхати. От це головне реально, доїхати, зустрітися, зібратися. Разом сьогодні команда наша трохи куца, тому що головний біолог міста Києва вірусології і цього мікробіології Фіхте Йоган Готліб, він же Ярик Савчук, повіз кота на кастрацію і каже, бо сильно м'явкає і заважає йому тренуватися. Ось. А ще в неї новина, от здання ми обговорюємо. Ем, хочемо тільки дівок брати в секцію, в жарт. Е, дякуючи ка пе «Спорткомплекс» і е, Київському комунальному підприємству нам дають більший зал. Зал в приміщенні е, басейну на стадіоні «Спартак» на другому поверсі в колишньому залі боксу. Ну, бокс залишається, буде ринг, буде гірі і буде секція гірі боксу. Без жартів кажу. І якщо нам е, це підтвердять е, змагання на сімнадцяте лютого від е, Київської цієї міської військової адміністрації, то там ми змагання і проведемо. Все, пробки, корки, їдемо за адвокатом. Пока.
Вибачте. А ще Переяслав у нас приїхав, ну, будемо чекати наступний раз. Я нагадую про те і вітаю вас всіх на сьогоднішніх наших змаганнях, які організовані завдяки відділу молоді та спорту Пристоличної громади. Е, на цих наших змаганнях з гирьового спорту ми будемо виконувати вправу ер дванадцять. Це ривок гір, яка у кожного своя вага гірі, з довільною зміною руки. У нас вага гір від чотирьох кілограмів до двадцяти чотирьох. Я дуже радий з того, що в нас зібралося багато людей. Ми проведемо наші змагання організовано, без травм. І бажаю всім перемоги.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Стара, стара гвардія з поповненням нової. Сьогодні на змаганнях. Ми били гвардійський ривок, це Дімона фішка, я з Дані його супроводжуємо. Ми були в Переяславі. Сьогодні завдання. Дімон, щоб порвав за триста, Даня за двісті, адвокат по двісті, а я щоб порвав одною рукою за сто п'ятдесят. Тому що я сьогодні рву одною рукою. Ну, я скажу, що в нас з Дімоном в вазі тут вага загальна тяжів вісімдесят п'ять плюс, є ще дві людини, і тому якщо я їм проіграю, вони будуть казати, ми оце доліну перервали, він там погано рве. Так що план такий, десять хвилин рву правою, а потім дориваю ліву, а ліва отак у нього виглядає. Таке, отака, і Дімон, до речі, хочу звернути увагу, Дімон десять кілограмів мінус, Даня десять кілограмів плюс, і головне сьогодні, щоб Сергій Гуревський нарвав двісті.
Забув сказати, що Даня після зміни гасив пожежі, рятував людей.
Даня після зміни, а ми з Дімоном кажемо, чисті погони, чиста совість. Бачите, одна зірочка є, тому совість не досить, не вже трохи забруднилась.
Це не зірочка, це самольотик.
А, самольотик, все. Так, мої любі, саме головне, що якщо займаються гирьовим спортом діти, значить в нього є якесь майбутнє і не якесь, а гарне. От он, Євген Биков багато років тренує дітей в Борисполі, в ДЮСШ гирьовому спорту. Ось. Сам Євген колись займався боротьбою.
Бачите, маленькі діти займаються боротьбою. Колись е, скоро в нас на Спартаку буде теж секція для дітей з гирьового спорту. Завдяки ка пе «Спортивний комплекс». Будемо робити своє ДЮСШ з гирьового спорту в Києві. Ось. Хорошо. Це вправа ривок з довільною зміною рук дванадцять хвилин. дванадцять хвилин. Тут бачите такі лічильники, що немає, немає часу. Ну, це не страшне. Ось на атрибутика якась як симпатична, з гирьовичком. Казак, бачите, гирьовик. Коротше, це робимо розминку, діти і, і ми, старі люди, дівчатка є, зовсім маленькі діточки. Оце дівчатка, оце дядя Діма похудав, важить сто сорок кілограмів. О, так, довгий цикл. Тут, до речі, скажу, хтось дав гроші Бориспільській цій О Т Г. Бачите, нова гиря. Ну, вона досить незручна для ривка. І мені, і для поштовха вона не подобається. Ось. Я хочу звернути увагу на футболку у Дмитра Терещенка. Оп, зафіксувати ще раз. Ну, блін, зафіксуй. Ось. Гирьовий спорт. Цей. Що написано? Е, Д С Н С, Київська область. Бачите? Отак, отак ми робимо. Олегів щит. Захищаємо. Маленькі діти. А ми... То, от дівчина, вона машина дівчатка і не маленькі діти. Ще маленькі всі, до вісімнадцяти років, дванадцять рочків. п'ятнадцять, ого, це ви... Цей, от у нас ці є старі люди. Нормально, я вам скажу, що класно, що є, е, цей хто у нас? Д С Н С, Київ, місто Київ, а там Київська область, от футболка, бачите? Е, лічильники такі, діточки рвуть дванадцять хвилин. Все, ми крайня зміна, розминаємо.
Шість хвилин.
Це мій друг адвокат. Робить останні хвилини. Перший раз у житті. сорок сім років. Працює. Давай, давай. Хорошо. План майже виконав. Хорошо. Є! И, еще раз. И, и. А, бля, это мой малой! Эй! Нормально.
П'ять хвилин. Віка молодець. Та що, Лен, давай, потихеньку.
Не може бути, не мог тільки нарвати.
Увага! Перший помост Семенченко Костянтин, другий Терещенко Дмитро, третій Нужний Юрій, четвертий Долина Сергій, п'ятий Биков Євгеній, шостий Перстеньов Олег.
Це спортивна форма. Відкрите коліно. Цей, все. Вже як по традиції їдемо з гвардійського ривка, ми так з Даня знімали, їхали з Переяслава. Ось сьогодні їдемо з Борисполя. Порвали ми нашу стандартну програму, як і думали. Сергій, наш адвокат, порвав сто дев'яносто чотири, майже двісті. Це перший раз у житті він працював дванадцять хвилин. Даня, покажіть нам цього людину-героя. Молодець, без жартів, перший раз у житті. Він ніколи стільки не рвав. Він навіть десять хвилин не рвав, ну, з одною зміною рук. Ось, Саня сьогодні нас супроводжає.
Дімон, от сніг пішов, Дімон порвав, не дорвав до своєї стандартної програми триста, порвав двісті дев'яносто чотири, але я вам скажу, що там треба ще перераховувати, бо там діточки нам рахували, що вони там понарахували. Ось, я планував порвати одною рукою сто тридцять, сто п'ятдесят, сто вісімдесят, зробив програму мінімум сто тридцять, це на троєчку, ну а потім вже з довільною зміною дорвав до двісті п'ятдесят. Нормально. Ось така погода в нас. У нас з нами Даня після зміни. Даня, як завжди, здав перший. Ну це вистачило для боротьби йому. Його суперник випустив гирю з рук. І Дані вистачило небагато підйомів для перемоги. Ось, тобто сьогодні маємо трохи медалів. Все, наступне змагання в нас в Києві. Чемпіонат Києва по асоціації спорту України. Жим гирі десять хвилин, з однією зміною рук двадцять чотири кілограми. І е, ривок гирі з однією зміною рук двадцять чотири кілограми. Це слава Ісусу Христу, слава Україні! В Київ в'їжджаємо, до побачення! Амінь. Бачите, яка погода. Як завершене зма... завершення змагань, стандартна шаурма у Журабека. Я і Даня Воїн відмічаємо шаурмою біля Новуса тут у нас на Павлівській. Шаурма радимо. Все, пока.